Наталія Гранчак очолює волонтерів Полтавського батальйону небайдужих. Також вона є ініціатором унікального проекту «Благокава» – соціальної кав'ярні, прибуток з якої йде на потреби Збройних сил України.
Ми з вами знаходимося в одному з моїх самих улюблених місць в світі. Це благодійна кав'ярня «Благокава». Це проект, який ми створили останнім часом. В цьому місці, в якому ми сидимо, всього лише там три чи чотири місяці, але це вже одне з самих улюблених теж місць в Полтаві, тому що таких краєвидів, такого е- місця посеред парку, мабуть, немає ні в кого, і місце притягує сюди людей, люди смакують нашу смачну каву, донатять на З С У і підтримують ті проекти, які ми розвиваємо. Моя волонтерська діяльність, це мені було десь, може, двадцять два двадцять три. Я навчалася в Києві і працювала в центрі «Реаліс», і ми багато допомагали діткам. Я тоді була учасницею Православного молодіжного братства Бориса Гліба, і ми їздили в сиротинці навколо міста Києва, відвідували діток, і тоді якось ти відчув смак, що таке творити добро і що таке допомагати. А одним таким яскравих моментів, з яким я асоціюю початок взагалі самого волонтерства, це, мабуть, цілий рік я їздила в центр для дітей з Д Ц П. Мені було років двадцять, і ми вчили діток і зав'язувати шнурівки, і допомагати їсти, і вправи з ними фізичні робити. Коли ти е, доторкаєшся до, до якогось особливого світу, де дитинка без тебе не може там е, повноцінно жити цим життям, то ти відчуваєш особливу цінність того, що ти робиш. І для мене це, мабуть, було такою стартовою точкою.
«Благокава» існує з травня дві тисячі двадцять другого року. Це перша в Україні кав'ярня при церкві. Волонтери збирають кошти, продаючи каву, смаколики, квіти та інше. Товари надають полтавські крафтовики. Спочатку це був будиночок Святого Миколая, а згодом його перетворили на кав'ярню та сувенірну крамничку. Допомогли розширити простір та облаштувати прозору прибудову полтавські підприємці та архітектори. Хтось розробив проєкт, хтось дав кошти на матеріали.
Пані Наталя, вона дуже креативна і вона народжує дуже багато ідей. І якщо за щось береться, то з Божою поміччю втілює це в життя. Ідея була відкрити резиденцію Святого Миколая. І вона була реалізована спочатку як будівельний вагончик <laughs> біля собору, потім дерев'яний будинок. Ну а зараз це такий прекрасний простір, як Благокава. Це не тільки благодійна кав'ярня, а це культурний простір, де відбувається дуже багато подій, дуже багато цікавих подій, де дуже комфортно знаходитися.
Тому, безперечно, я підтримав цей проєкт, ну і в міру моїх сил підтримую. Шкода, що ми прийшли до волонтерства в таких складних обставинах, але дуже добре, що ми прийшли до нього. І це має бути взагалі частина нашої культури. Робити суспільно вагомі проєкти, робити спільне благо, створювати для людей, вчити цьому прийдешні покоління.
Після розширення кав'ярня стала простором для реалізації різноманітних соціальних та благодійних проєктів.
Втілюємо в життя англомовний клуб, тому що ми побачили, що полтавська молодь або не зацікавлена в вивченні англійської мови, або в неї відбило бажання оці всі скучні уроки, скучні заняття в школі. От, і ми вирішили якось трошечки модернізувати це навчання. От, у нас навчання проходить в комфортній атмосфері, благо кави, і на зручних пуфах, спілкування. Ну, загалом ми ставимо ставку на вивченні розмовної англійської мови. От, це англомовний клуб для молоді віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти.
У Благокаві ніколи не збирають на зброю, але постійно допомагають у придбанні засобів захисту.
Ми розпочиналися як волонтерська організація, яка допомагає на схід. З роками ми зменшували цю допомогу. І, чесно, я скажу, що я не вірила, що буде вторгнення. А ось з двадцять другого року нам прийшлось вернутися знову до допомоги для захисників. Це один з основних наших напрямків роботи, і ми бачимо, що це наша місія – зберігати життя. Ми не купуємо зброю, ми не збираємо кошти на зброю, але ми збираємо кошти на засоби захисту для того, щоб берегти життя. І для мене яскравим моментом є червень чотирнадцятого року, коли ми з Сашою Сиротенко зібрали кошти і купили прилад нічного бачення. Він тоді тисяч три коштував, відправили його під Авдіївку. Фактично це перші такі засідки, перші, може, ну, бойові дії, такі реальні бойові дії. І нам пишуть знайомі з Авдіївки, що дякуємо вам за прилад нічного бачення. Він дав нам змогу вийти з засідки під Авдіївкою. Шість людей вийшли і залишились живими. І це е, якось мені показало цінність того, що ми робимо, що це потрібно робити. Ми тоді триста чи чотириста приладів нічного бачення в чотирнадцятому році закупили, бо ми відчували, що, що в цьому є наша місія. Тобто ми купляємо засоби захисту, щоб берегти життя людей, щоб вони поверталися до своїх родин живими і максимально неушкодженими. Ми відкриті для будь-якої допомоги, допомагаючи нам, фактично, я завжди кажу, коли ви даєте нам кошти на щось, то ви примножуєте, це ваша інвестиція, ви примножуєте те, що ми робимо. Там Даючи нам якусь суму коштів на купівлю нової машинки чи, чи на терасу, яку нам зараз потрібно, ви фактично вкладаєте в те, що ми зберемо там, ви вкладаєте нам двісті тисяч, а ми мільйон можемо зібрати через рік, там, наприклад, і, і, і це ваш внесок точно такий самий. А ми відкриті до всіх підприємців, для, до власників малого бізнесу. І скажу так, що частина виробів, які у нас стоять, це є надана безкоштовно. Люди приходять, кажуть, ми вам хочемо залишити, продайте, нехай всі гроші підуть на З С У. А є ті, в когось, хто ми там по собівартості купуємо, або з мінімальною націнкою, бо ми розуміємо, що людям теж потрібно жити. Кожен по-різному може жертвувати. Можливо, для когось навіть те, що він більше віддав, ніж комусь може десь продати, це вже для нього дуже багато насправді.
Долучитися до соціального проекту просто, адже тут завжди раді всім бажаючим творити добро.